Привіт! Ви на каналі МТІ School. І сьогодні покажу вам унікальний інструмент, який здатен за лічені хвилини створити професійну презентацію. Це Gamma AI без PowerPoint, без Figma, без лишнього стресу. Залишайтеся, буде цікаво. Gamma – це штучний інтелект, який створює презентації, документи і навіть веб-сторінки буквально за декілька хвилин. Ви пишете ідею, він створює структуру, дизайн і наповнення. Все інтерактивне, сучасне та готове до публікації. Платформа дуже швидко набуває популярності. Давайте спробуємо. Для того, щоб почати роботу, потрібно зареєструватися. Для цього достатньо ввести свою електронну пошту або продовжити з Google. Після реєстрації програма запитає вас, для чого ви будете використовувати Gamma. Вибираємо та продовжуємо. Після реєстрації відкривається стартова сторінка. Тут ми можемо вставити власний текст, тобто створити презентацію із нотаток, також імпортувати файли, документи, презентації чи веб-сторінки. Але нас сьогодні буде цікавити, як згенерувати презентацію. Вибираємо. Перед нами сторінка генерації. Давайте її детальніше розглянемо. Перше, що ми можемо згенерувати, це, звісно, презентація. Наступне – це веб-сторінка. Також можна згенерувати документ чи соціальний пост. Нас буде цікавити презентація. Практично кожна із цих генерацій виконується схоже, тому розберемо на прикладі презентації. Напишемо назву, ідею нашої презентації. Нехай це буде презентація для стартапу, що займається штучним інтелектом. Задали назву презентації, вибираємо «Створити контур» і чекаємо декілька хвилин. Через декілька секунд готова структура, дизайн та текст. Якщо нас все влаштовує в нашій структурі, можна натискати «Генерувати». Якщо ж ні, можна внести правки, додати додаткові картки, вибрати попередню тему нашої презентації або налаштувати зміст мінімалістичний чи більш детальний. Наразі мене все влаштовує, натискаю «Генерувати». Чекаємо декілька хвилин і ось перед нами починають з'являтися слайди. Слайди тут виглядають як інтерактивні картки, що плавно прокручуються. Один із найцікавіших аспектів – це інтерактив. Можна додати відео з YouTube, інтерактивні графіки, таблиці або вкладки, які будуть відкриватися по кліку. Ми зробили наш перший гамма-проект. Кожен блок можна змінювати, редагувати чи просити про це штучний інтелект. Дуже чудово, що всі зображення, картинки генеруються штучним інтелектом та підбираються автоматично. Гамма автоматично підбере стиль, але ми дуже легко можемо змінити тему чи кольорову палітру. Вибираємо інструменти та працюємо із слайдами. Також можна швидко змінити тему. Різний широкий підбір тем. Також чудовим бонусом є те, що тут можна працювати в команді, запрошувати колег і редагувати разом в реальному часі. Готову презентацію можна завантажити у вигляді PDF файлу, також у вигляді файлу PowerPoint, Google слайдів і фотографій. Великим плюсом є безкоштовний план, який надає 400 кредитів. На свою презентацію я вже витратила 40 кредитів. Проте у безкоштовному тарифному плані на нашій презентації буде логотип. Є багато очевидних плюсів у використанні сервісу. Він дуже швидко працює, підтримує інтерактив, зручно працювати в команді, безкоштовний функціонал, ну і досить хороший підбір матеріалу для презентації. Але мінуси теж, як завжди, є. Не завжди ідеальний експорт, обмежена гнучкість в дизайні, тому що хотілося б більше цікавих тем, і не завжди підходить для створення презентацій на складні теми, особливо якщо ви хочете зробити тему з математики, штучний інтелект не сильно справляється з геометричними малюнками. На сьогодні все. Дякую за увагу! Гамма ідеально підійде тим, хто хоче зробити презентацію швидко і ефективно. Кому було цікаво, підписуйтесь!